Добрий день, шановне панство. Хочу показати, наскільки опустилося, аморально розложилося, брудом заплило сучасне лісове господарство. Я веду репортаж із Одещини, і тут на базі трьох управлінь зробили один південний офіс, і сюди прислали, скажімо так, командування <laughs> такого пана Грицая з Волині і Ткача з Рівенщини. Ну, за Рівенщину я знаю, яка там культура. Там культура говно. Ну, там Сухович така свиня <laughs> крупнокаліберна. Там взагалі там розбой, там я не знаю. Ну, кстати, Волинь абсолютно те саме, тільки там начальник так, на вид поінтелігентній, ну, мабуть, по бандитству, по більше бандит ще. Та вони одинакові. Ну і от і прислали цих урків волинсько-ровенських керувати південним лісовим господарством. Ну, якась була надія, що вони нормальні. А вдруг вони нормальні, знаєте, чудеса бувають. Ну, тут чудес не произошло. Який папа, такий синов'я. Яка культура, говнокультура на Волині і Ровенщині, таку вони перенесли і сюди. І так, дивіться, культура по Грицаю Волинській і по Ткачу Ровенській на півдні України. Культура, лісова культура, це вирощування лісу. Ну, дивіться, бачите? Тут вирощують ліс. Оце так Грицай з Ткачуком вирощують ліс. Виконують програму Зеленського «Мільярд дерев». Ну, це пародія, розумієте? Тут бур'яни, тут лісу немає. Ну, де-не-де тут є щось. Але практично тут нічого немає. О, дивіться, волиняни, рівненчани, яку ваші відморозки привезли культуру на Бессарабію. Знаєте, тут був свій алкоголік і злодій. Ну, та й навіть він, здається, хоч бур'янів менше було. Він теж нічого не садив, все. Але мені здається, бур'янів менше було. Ну, хоча, ну, але що ж, тут був такий, знаєте, якийсь перерождення, саморал. Алкаш, да, взагалі не потрібно. Хто він такий, я не знаю. З Донецького десь приїхав. А зараз приїхали культура, Захід. О, дивіться, культура по Волинській і по Ровенській. Грицай.
Бачите? Бачите ліс? От нарешті я пройшов, дивіться, от від того лісу, це десь 300 метрів. Я побачив одне ясно видиме дерево. Ага, от і друге. Навіть третє є. Даже рядок якийсь вийшов. Ну це як от під цей край, ну тут, ну от я дивлюся, ну там 5-10% приживаємо. Звісно, це не стандарт. Це злочин, це викинути гроші. Це от дивіться, кого ви прислали, Болховець. Ну, понятно, що ти там сам, ти повний говнюк у лісовій культурі. О, то ти кого ти можеш поставити? Тільки наркомана злодюгу, такого самого, як ти, такого непотреба, Болховець, дивись. І твоє оточення хай дивиться, ти гнида кінчена. От, оце ваша робота. Ви з того Зеленського зробили посміховище. Хай, може, до нього дойде Зеленський. Ти звіздобол ще й той. Повністю понос ти зелений і ходячий. Дивися, от де твій мільярд. Тут на бумазі, тут, мабуть, 50 тисяч посаджено, а в натурі тут, дай Бог, 500 дерев. Оце робота цього звіздобола Зеленського, слуг народу. <laughs> Вони приймають, слухайте, закони про акацію, що вона ворог. Ви придурки, ви дивіться, ви дерева не можете посадити. Вам ще щось рішать долю тих дерев, коли ви не можете простого елементарного дерева виростити. Це команда дегенератів. Ну, яких дегенератів? Це злочинців, аморали, дебіли. От. Ну і, звісно, це злодюги. Злодюги це в першу чергу. Ледь іду в цих чагарах, як його, від Грицая. Грицай, дивись, от твоя робота. Як до цього вашого стовпчика, що тут ви посадили, дойти нельзя. Гівнюки ви. От, бачите? Посадило воно. Оце така робота. Грицай і його команда, Болховець. Ну і такий звіздатий вождь Зеленський. Гнида наркоманіста. Дивіться, бур'яни вище голови йдуть. От. І саме цікаве, саме погане, що тут був степ. Отут був степ, трава, його розорали, вбили і посадили будь-які чортополохи. І нічого немає, лісу немає. Тут на цю ділянку, це тут до 10 гектар, тут викину, списали, мабуть, 100 тисяч, чи 200, чи 300 тисяч гривень. Але тут нема нічого. Це ці гроші просто вкрадені. От у вас народ вкрадені. Ви тупий народ, дивіться, хто вами керує. Зеленський, ця його банда, куча депутатів, ці голови, це уроди. Ви повинні знати, що слуги народу — це уроди. От їх робота, от їх культура. А в лісовому господарстві перший урод — це Болховець і Стрілець. Це то два капута ходячих.